Пам'ятаєте ви чи ні? А про сіточки я казав, ми не зупинимось до тої пори, поки вони не будуть по всіх магазинах Рівного і околиці. І саме головне, що люди дзвонять, просто нема коли. Все дуже інтенсивненько. Оце все, і ще там є лежить. Все зараз поїде до клієнтиків. І тобі можемо привезти. Угу. Ви яка красота. Дрова сухенькі. Ти чуєш цей звук? Сухенькі. Розпалочка є. Брати зручно. Раз. Будь-який магазинчик і заробіток, повірте, я дам можливість заробити і вам. Власники магазинів, зверніть увагу. Яка має бути машиною підприємця, невеличкого такого, як я. Отакий о, універсал. Не тільки за те, що сюди довгі дівчата влазять, бо я жонатий. Але мене кум машину не жонатий бере. Але то все не до того. Часом. Це все діло складається. Оці всі сітки і ще трошки з іншого місця. І ой, який полігон для сіток з дровами нашим клієнтам. Отак дракона запакованого бачили чи не бачили? Геть до самого заду. Це навіть стільки мати дров в машині, це ще краще, ніж навіть довгоногих дівчат. О, красота красива. Веземо до замовників. А кому треба по місті Рівне, магазинчики, ось номер телефону, бачите? 068 130 20 50. О! Отако зараз їздить бізнес. Бляха, пилюка на вікні. <laughs>